Вітаю! А ось і сьогодні двадцять дев'яте березня. На Тайвані святкують День молоді. Тож, якщо ви сьогодні зустрінете молодого тайванця чи тайванку, не забудьте привітати, їм буде приємно. У тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році Бетховен, композитор, а не сенбернар, дав свій перший концерт у Відні. У тисяча вісімсот сорок восьмому на Нью-Йоркщину прийшли такі морози, що річка Ніагара зі своїм знаменитим водоспадом геть замерзли. Водоспад взявся кригою і тридцять годин нічого нікуди не текло і не падало, лише велетенські бурульки висіли. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році Вільгельм Стейніц став першим офіційним чемпіоном світу з шахів.
Ухи! Ухи, ухи!
А у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році фільм «Пролітаючи над гніздом зозулі» за одноіменним романом Кена Кізі відхопив одразу п'ять Оскарів. За найкращий фільм, найкращу режисуру, найкращу чоловічу і жіночу ролі і найліпший адаптований сценарій. Таке ось і сьогодні.